Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Повітряну тривогу оголошено в деяких регіонах України. На Запоріжжі є загроза ударів керованими авіабомбами, а на Дніпропетровщині загроза обстрілів у районах, прилеглих до Донецької області. Актуальна мапа загроз зараз на ваших екранах. Якщо ваш регіон позначено червоним, перебувайте в укриттях. Міністерство оборони та інші залучені інституції мають забезпечити виробникам зброї стільки замовлень, скільки вони можуть реально виконати. Про це заявив президент Володимир Зеленський за підсумками технологічної ставки. У ній взяли участь і урядовці, і виробники. За словами глави держави, наші виробничі можливості здебільшого ще далекі від заповнення. Однак за деякими видами зброї продукції достатньо навіть для експорту.
Працюємо і в питанні експорту, контрольованого експорту нашої зброї, деяких видів, які у нас в профіциті, що може дійсно дати Україні додаткові фінанси на виробництво дефіцитних речей, які так потрібні на фронті зараз, і тих, які найкраще показали себе в ударах в глибину російської території. Вже є домовленості щодо 4 експортних майданчиків: Сполучені Штати Америки, Європа, Близький Схід і також Африка. Ми будемо готувати відповідні угоди.
До кінця цього року Німеччина передасть Україні два зенітно-ракетних комплекси «Петріот». Це під час Варшавського безпекового форуму пообіцяв міністр оборони країни Борис Пісторіус. У своєму виступі він згадав останні обстріли Росії по Україні і підкреслив важливість зміцнення української ППО. Тож Берлін уже передав три системи «Петріот» і за підтримки норвезьких партнерів планує нове постачання, зазначив німецький урядовець. Побудову сучасного щита протиповітряної оборони спільного для Євросоюзу та України обговорили у Варшаві міністри закордонних справ Люблінського трикутника. Андрій Сибіга зустрівся з очільниками МЗС Польщі та Литви Радославом Сікорським і Кастутісом Будрісом на полях Варшавського безпекового форуму. Окрім того, український дипломат мав розмову з вірменським колегою Араратом Мірзояном. Обговорили, що Київ і Єреван можуть зробити разом для наближення всебічного, справедливого та тривалого миру в Європі. Уже сьогодні колегія Європейської комісії у Брюсселі проведе засідання, яке присвятить питанням безпеки. До заходу долучиться і генеральний секретар НАТО Марк Рютте. У порядку денному оборонна стратегія Євросоюзу. А вже 1 жовтня у Копенгагені відбудеться саміт лідерів ЄС. Там йтиметься про допомогу Україні Розширення ЄС та 19-й пакет санкцій проти Росії. Обговорюватимуть і питання оборони ЄС до 2030 року. Надто на тлі провокації з боку Росії, чиї літаки та БПЛА вже неодноразово порушували європейський повітряний простір. Саме тому на зустрічі розглядатимуть два проєкти – створення стіни дронів і формування щита протиповітряної оборони. До саміту у форматі відеозв'язку долучиться і президент Володимир Зеленський. А для забезпечення порядку Франція, Німеччина та Швеція направлятимуть військовослужбовців та системи протидії безпілотникам. Книгозбірню на колесах подарували естонські бібліотекарі харківським. 12-метровий бібліобус із готовими робочими місцями для бібліотекарів та книжками приїхав до Харкова напередодні Дня бібліотек, який відзначають сьогодні, 30 вересня. Мобільна читальня їздитиме віддаленими і деокупованими громадами Харківщини, щоб люди могли познайомитися з новинками сучасної літератури.
Бібліобус заїжджає у двір бібліотеки. Неповороткий 12-метровий гігант займає майже все подвір'я. Директорка книгозбірні веде нас усередину мобільної читальні.
Отут є кнопочка, яка включає відкриття дверей. Для людей на кріслі колісному виїжджає пандус. Ми з вами заходимо в бібліобус, будемо першими читачами його. Ви бачите, що бібліобус облаштований книжковими полицями, вже є трохи книжок.
Бібліобус приїхав із Талліна. Естонські колеги влітку запропонували віддати цей автобус харків'янам, бо собі придбали новий.
Це вживаний бібліобус, який курсував віддаленими містечками Естонії, а тепер за ініціативи наших таллінських колег-бібліотекарів цей бібліобус переїхав до Харкова. Тепер це його новий дім.
Тут є і робоче місце бібліотекаря, і диванчик для читачів, мікрохвильова піч і холодильник.
Бібліобус облаштований медичною аптечкою та дефібрилятором для надання швидкої медичної допомоги невідкладної.
Загалом у пересувній бібліотеці 4 тисячі книжок. На полицях уже стоїть література англійською та дитяча. Їх естонські бібліотекарі теж придбали й передали. Їздитиме транспорт у деокуповані та віддалені селища Харківщини, де бракує сучасних видань.
Бібліобус не просто має поїхати в громаду один раз, він має туди їздити систематично. Тобто приїжджає до громади бібліобус, видає книжки, потім приїжджає, повертає, тобто обмінюються ці книжки на інші.
Щоб наповнити фонд мобільної книгочитальні, до співпраці запрошують і видавців. Ті згодні, але дарувати книжки не в змозі, тож вигадали інші варіанти співпраці.
Щоб там, можливо, ще відбувалися якісь зустрічі З авторами або там з тими ж видавцями.
Громади, куди вирушить бібліобус, вибиратимуть, порадившись із військовою адміністрацією, зважатимуть на безпекову ситуацію. Бібліотекарі очікують, що нова послуга буде популярна.
Немає, можливо, бібліотеки відкритої публічної, щоб там людина могла прийти вільно взяти книжечку. Можливо, вона зруйнована, бібліотека, можливо, після руйнації відновлюється, тому завжди буде доречним, якщо приїде бібліобус і буде вся нова література для видачі людям.
З початку повномасштабної російської агресії на Харківщині окупанти повністю зруйнували понад 50 публічних бібліотек і ще близько 180 частково. Обстріли пошкодили і одну з найстаріших в Україні імені Короленка. У цій бібліотеці до війни зберігалося понад 7 мільйонів книжок. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.